Ви тільки подивіться, де мої цесарки пасуться. О, злітає одна за одною. По сусідству такий виноградник є. Винограду ще осталося. І вони вистрибують і там собі обдовбують. А це ж, що вийшла? Вийшла їх заловити на фото, <laughs> як то, як то кажуть, ця фотоловушечка. От, хочу пофотографувати, тому що позлетіла. Он, збіглися їсти, то пофотографувала трішки, ще й так гарно виходить. Рембо стоїть, і вони всі біля нього. Значить, до чого вела? Що попросили з Вінниці фото цесарок. Можливо, якщо сподобається, то ми коли будемо їхати в Вінницю, то, можливо, завеземо. Ну, це таке, це ще ми з людиною на зв'язку.
Віктор, знаєш, що одне радує?
Що? Що?
Що цей парень скоро піде на холодець.
Рембо?
Да.
Так, ти мені наперед секретів не <laughs> відкривай. А може не на холодець, може його хтось хоче собі.
Він вже ледь пересувається, кому треба інвалід?
<laughs> Чуєш чи ні? То я ж, я ж то тебе кохаю.
То при чому тут я і до півня?
То що ти так півня недооцінюєш?
Ну він вже старий, все.
Хіба старий?
Ну вони ж, ці бійцівські півні, довго не, не живуть.
Довго не живуть?
Їх треба рік і, знаєш, м'ясо таке тоді лучше трошки.
Хороше.
<laughs>
<laughs> Щоб, щоб не протермінувати, да?
Що ти, цесарок хоч моїх продати?
Ну, пробую.
Пробуй, пробуй. Бо вони вже мені трошки на нерви дійствують.
Да. <laughs> Ну, нічого, будемо бачити. Давай, неси, годуй. Ну, ось так. Усім доброго дня. Трішки у нас по господарству новин. От, але, так як кажу Юрі, ти секрет наперед не видавай. Я просто новини уже тоді, як воно все, знаєте, відбудеться, все станеться так, як бажається. От, так як домовилися, то я вже тоді все покажу. Але сьогодні нам дещо потрібно підготувати до того, що має бути завтра, як буде все добре. От, то ми зараз будемо тут готувати, підготовлювати, скажімо так, місцинку одну. Ну, а за цесарки теж розповім, що там, чи, чи буде справа, чи ні. Зараз пофотографувала, половила. Якщо можна було, звичайно, і на вечір зайти у хлів пофотографувати, ну, але то таке, пофотографувала на вулиці. Зараз поскидаю людині фотографії, от, та тоді вже будемо бачити, що в нас буде. Значить, нам треба підремонтувати, підготувати ось цю кліточку, де були фазани.
Одну, одну таку велику зробити, скажімо так, кліточку. І так, і так поремонтувати, Юра, щоб нічого більше не залізло сюди.
Ну так ж не цікаво.
<laughs> Я то розумію, що не цікаво, але ти мені дивися, бо те, бо те, що нам людина, е, дуже добра людина з Пулина Олексій, з яким ми трішки е, знайомі просто так по телефону. О, те, що, те, що він для нас робить, то взагалі величезний чудовий подарунок. Вартісний подарунок. Правда?
Правда, роби щось. Дай мені телефон, а я теж можу постояти.
<laughs> Ні, давай. Це, це подарунок нам обом, то давай, я...
Пішли обідати.
Да? Що ж наробили?
То завтра дороблю.
Ні, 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 завтра неділя, сьогодні.
Хіба?
Да.
А не сьогодні п'ятниця?
Юра, пішли пообідаємо. Порахуєш дні, та й вийдемо. Ну, але ще у нас яка от зміна буде, про цю можу сказати. Оцей качурик Том піде в духовочку. Все-таки ми вирішили, що ні, не будемо ми докуплювати качок до нього, будемо поки що тримати шипунців. Рембо, ти чув, що Юра тебе обізвав старим і інвалідом, що ти ледь ходиш? Ти ще той хлопчик, хоч куди, але таке, дасть Бог, будеш іти в духовочці. <laughs> Так, сітку желізну дає Юра знизу. А ми тут поки плутаємося, кури нестися мостяться. І бентам ще холодець кричить. Е, вже два яйця забрала звідти і знов посідали. Але не було... Сить розійшовся. Не було під рукою телефону, щоб показати, як сиділи три одна на одній. Три сиділи. Чого вони всі лізуть постійно в одне гніздо, не можу собі уявити. Що ти тут виспівуєш? Ти виспівуй скільки хочеш, все рівно підеш на холодець. Згідний чи ні? Згідний, добре, домовились. Ну що, думаєш, надійно?
Що?
Піде?
Да. Зробити там сітку повністю. Треба купити сітку у грубу і забити.
Ну, таке поки. Так, пішла по мітлу і все вимести.
Мітлу.
Я, знаєте, абсолютно не, не помилилася і абсолютно не перебільшила. Це так іду по мітлу. <laughs> Десь вона там в тракторах. Коли сказала, що подарунок нам Олексій робить дуже такий вартісний. От, <laughs> я, ви не, ви не уявляєте мого обличчя, коли він зателефонував. От, і ми з ним почали розмову. І просто він не бачив мого обличчя, коли я з ним говорила, а Юра заходить, я ще Юрі махаю. <laughs> Отак кулачком. От. Ну і вже потім Юрі розповідаю. А ви, мої дорогі, майте терпіння. Розповім завтра детальніше. Дасть Бог, буде все добре, то ще й покажу. Лопату знайшла під возом. Мітли щось ніде не бачу зараз. Але щасливий, щасливий, як і я, тільки не показує. Дивіться, на якої працює. Давай сама. <laughs> Нікуди там він. Хазяїн. Я так на підхваті із телефоном.
Давай, відро.
Даю. О, якої розрівняв. Ту сторону теж, да?
Це моя, то твоя.
Да? <laughs>
Да. Біжи трамбовку принеси. За, зразу сіновалом стоїть.
Да.
Ага.
Давай мучку, давай пісок, давай трамбовку. Все неси.
Ну, якщо хочеш, то роби сама. Ну, то давай.
Ні-ні-ні-ні-ні, роби, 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 несу. <laughs> Ой, яка краса виходить. Ця одна половинка. Зараз на другу перейдемо. Фух. Ти знаєш, поки пісок поносила, то втомилась.
І ще нічого не робила, да?
Да, і ще нічого не робила.
Втомилася? Коротше, втомилася, то митись, да?
Да. Одихни, Юрасику, на тобі лиця нема.
Ти ще будеш багато балакати, то будеш сама робити.
Та ти мене вже цим лякав. Я вже не боюся, бо все одно бачу, що ти коли взявся, то робиш.
Тільки ти нічого не хочеш робити. Принесла, принесла дві відрі пісочку і я втомилася.
Дві зараз буду скільки носити, виносити.
Що тут такого тяжко? Я що міг, ти знаєш, я їх вагонами переносив би.
<laughs> Знаю. Віру. Давай, горни, значить, як не втомився. То в мене Юра розійшовся. Мені так на полянці не підстеляв би, як це хоче зробити. По тирсу їдемо. Ой, ще поки тирсу їздили, шукали, тирсу привезли. <laughs> Заїхали до брата подивитися на нутрію. Не муч!
Дві, яка вона здорова.
Ага. А так вкрала. Закривай, поїхав.
То зараз я її зловлю тобі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це самець і самка.
Біленькі ці.
Да. Я дивився.
<laughs> Дивіться, воно миленьке. Поїхали. А то як хазяїн. О, Юра, як Санта-Клаус з подарунком. Добре, що тут тирсу подумав насипати, щоб було таке всяке різне понасипувано. То вже не доводиться носити пісок відрами.
Не облегшив тобі тут.
Дякую. То давай лопату, чи він, чи цю мітлу.
Ого.
Чи так розгониш? А не багато?
Нормально. Потім перемішається з кураками. Ти знаєш, на город яке удобрення?
Да?
Да? Просто не шариш.
<laughs> Шарко. Ну все, навели чистоту, красоту і підремонтували. Тому усім до завтра.